Всем привет, друзі! З вами Андрюшка. Ласкаво просимо на моє новесеньке відео на моєму каналі. В сьогоднішньому, друзі, відео у нас ігрушка FNAF World. Нова ігра на цьому каналі. Сьогодні будемо проходити. Ігра в жанрі RPG. В смислі по FNAF. Боже, я забувся. Ну і, звісно, тут є пасхалка з носом. Кстати, щось тут музики немає, ну і то й добре. Так. Слот перший. Нова игра. Yes. Adventure. Normal. Начинаем игру. Так. Що? Що я нажав? Блях. Так. Фредді, Бонні, Чіка, Фоксі, той Бонні, той Чіка, той Фредді, Мангл. Ну погнали, чо? Welcome back to FNAF World. The game's almost single-handedly destroys the FNAF franchise. But don't let what discourage you. There is still a lot of adventure to be had here. Пробачте за мою англійську, короче. Начинаем игру. Джеко Бонни. Feeling empty inside. І даже тут музики немає. А, уже? Так, чекай, стоп. Що, а що? Що? Рігін Сонг? Що, уже? Бляха, пацани, я не знав, що я нажимаю. А, вже музика появилась, тоді добре. Так. Як я поняв, нам треба цього боса перемогти. От тут стоїть. Що за ящик, я не знаю. А що мені робити взагалі? Мені треба дойти до боса? Та блях. А тут є кнопка Run? А що вона значить? Run. А, ти типа виходиш з рівня, ясно. Так, а що мені робити-то? Що мені робити? Тут якийсь Ендо стоїть, Лолбіт, Діді. Не звідати, у я її знав. Просто знав. І чому й музика в ігри тут грає? М? Та блях. Ну давайте пограємо, що ли.
Щось дуже довго вони ся вбивають. Вони ся взагалі не вбивають. Вони ся вб'ють? Все, нарешті. Level up. Так. Тут якийсь ящик. Що це за ящики? О, Фредбер. А що ти тут робиш? Куди мені йти, якщо не секрет? Добре, давайте туди. Та блях, чекайте. Я хочу не йти утіть. А можна Да блях. Можна чи перемогти цього? Що це? Що за бос? А ну-ка, давайте. А, ну видите, нормально йому все на урон наносить. Ой, блях, нет. Оглушив. Нет, Федора убив. Нет. Ну давай щось. Як я понял, сись джампскер — це отвлекалка. Заглушив. Бляха, я зараз уб'ю. А що звука не було? На Бонні убили. По очереді. Але не кажіть, що зараз Чіку вб'ють. Убили Чіку, ясно. Все. Все, я трупак. А я все равно міг туди. Ну, давай. Так, друга команда. Що за прайсбол? Я нажимаю хоч що. Я нажимаю хоч що. Прайсбол. Чо? Міктос. Все. Нарешті. Перемогли Чіпера. Це Чіпер, да? Все, level up. Та гуски тут піца летить. Так, це що за ящик? Phone не в чіп. Чіпи? Що? І тут ще один чіп. Давайте возьмемо. Так, і що ці чіпи дають?
Nightmare. Twist High. Why? Що, блях? Та блях. Вийди. Та я не хочу битись зараз. Що, мені треба якось на другу локацію попасти? А як? У мене дуже сильно глючить телефон. Може, треба до Ферда йти? So, you know how all of his work, right? Look at the tree. Коротше, давайте пропустимо скоренько. What's tree a glitch portal? Що глючний, глючний, глючне, бляха, глючне дерево? Що? А, дійсно мигаюче дерево, ну. Чос. А куди мені йти? Пацани, я не знаю, куди я йду. Куди я йду? Що це? Фредбер. Here it all started. О, друга локація! А, ні. Все як коло локації. Ну, добре. Добре, давайте ще раз, що ли. Може, я не туди пішов. А, тут є про. А, все ясно. Ясно. Той Бонні. Something Nef. О! Друга локація! Ну, нарешті. Давайте це все пропустимо. Все, нарешті. Так. Куди мені йти? Там опять тот Чіпер. Я не знаю, я чесно не знаю, як його звати. Що, мені до нього йти опять? Чи може тут є якась секретка, щось таке? О, там якийсь. Що це, Фредді знизу? Не знаю. Так, тут якась печера. Що то? Що це за печера? Що? Подожди. Вийди, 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 вийди. Скоріше. Та вийди. Ну. Скоріше виходь. Куда си? Куда я йду? Пацаны, куда я йду? Куда я йду, пацаны? Это что за говно?
Нам Федора вже убили. Ну, убивайтесь. Hot cheese. На, Фоксі убили. Ні один із них не. Ясно, блях. Добре, прайсбол. Міктус. Прайсбол. Чекайте. Господи, прайсбол. Як я понял, тільки от мангл така. Прайсбол. Нет! Що за капкани? Медвежий капкан. Не, ми здохли, да? Да не. Ми здохли, да? Алло. Ми здохли. Це нереально, я не знаю, як це проходити. Доун. А чо, я опять на тій локації буду? Чи що? А, ні, я не. Так, я переключуся на другу локацію. Блях. Ну, одного я точно замочу. Ця глушилка дуже така коротка. Ну добре, давайте до чіпера. А, невидима стіна. І коло цього чіпера опять якийсь. Ну добре, давайте проходити. А то есть цей чіпер ніяк це не змінився, тот же чіпер. То ми, походу, зараз на ізі його виграємо. Тут тільки, звісно, Чіку зараз уб'ють. І Фоксяна. Та позирайте, ми зараз виграємо його. Уже? Ну, це реально було дуже швидко. 300. Я в афігові просто. Так, і новий чіп. Що за чіп? Дайте подивитись.
Я вообще не. Я реально не знав, що дають ці чіпи. Дійсно, не знаю. Що, виходити утіть? Зима? Зима? Ну, дійсно, зимна погода. Ти шо? <laughs> Сніговик з мініганами? Шо? Сніговик з мініганами? Перший раз такое вижу. Офігіти. Та бляха. Чекай, де ти я вийду? Я не хочу битись зараз. Я не хочу битись. Алло. Алло. Слава Богу. Ні, ну я не люблю. А що це мангл означає? То есть лолбіт. А, це типа магазини. Я не буду нікого покупати зараз. Подожди, та там же Лолбіт теж стояла на першій локації. Що там? Що подивимось? Що подивимося, що Лолбіт. Та блях! Не договорити фразу. Мразь. Що іменно Лолбіт на першій локації. Ну давайте. А, серйозно, так скоро? Новий чіп. І що він дає? Не знаю. Та бля. Ну добре, давайте. Шари? Йой, бля, зараз Чіку б'ють. Що вони такі мощні? Ні, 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 ну нафіг, я пропускаю все. Так, я хотів йти вверх. Добре, йдемо вверх. Так, і ще один там. І там уже бос стоїть другий. Сноумен. Давайте скоро пропустимо, у нас є діалог. Night Marionette. Ой, Night Нікхт Маріо. Блях. Ну що, бос другий? Та бля. Другий бос. Погнали.
Признаюсь чесно, я дивився проходження по FNAF World, я знаю, що таке FNAF World, але ніколи не грав на ньому. Ніколи не грав в цю ігру. Ну, зараз я зрозумів, що це ігра RPG. Боунсер його звати. А моя команда взагалі не справляється. Ну, все, я один. Ну, давай хоча б одну атаку. Хоча. Все, погнали. Ой-ой-ой, не, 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 не. Шо? Шо? Ніхіра ти наносиш? Ніхіра ти наносиш? Прайсбол. Оглушилка. Опа, щось. Давай, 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 давай. Є, все, перемогли цього боса нарешті. Він не такий вже тяжкий. Но було легко. Так вам скажу. Що це? Фантом Чіка? Що? Чекай, фантомна Чіка? В зимній локації? А от ця зірка. Я вроді би не покупав ніяких байтів. Ну звідки тут якісь зірки падають? А звідки ця зірка? Я ще, кстати, читав інформацію, що фантоми в FNAF World дуже, дуже слабі. Я не знаю, я не покупав ніяких байтів. Що? Ну що, давайте тільки без тих ваших. А це що таке? Видите, там Фредді якийсь? Танцюючий Фредді. А, все, ясно, ясно, все те же саме. Ну добре. Та бляха! Ну я не хочу битись зараз. Що це за лолбіт? Типа, я поняв, що це магазин. Но я не поняв, що воно означає. Типа. Ага. Дивіться, у мене 152, і я можу купити якісь бжолки. Що, бжолки? Ну, давайте купимо цю гнат.
Ну, типа, вона буде допомагати в босфайтах, чи що? Не знаю. Увидимо. Да все, я не хочу битись. Та вийди. А хоча давайте. Я не знаю, я купив цю бджолку, але чогось вона не працює. Ну, коротше, от такий от відос у нас получився. Якщо ви хочете ще такое, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете ще, то обов'язково покладіть лайк, підписуйтеся на канал і жміть колокольчик, щоб не пропускати мої наступні відео. Ви були на каналі Andrey Games. Всім пока-пока!